We're hoping that the leadership comes from players like Sergei Gladyr, Slava Kravtsov, Sava, who's been with us for a long time.
Я гадаю, лідерами можуть стати і Сергій Гладир, і Слава Кравцов, і Діма Забірченко, який уже у збірній давно. Вони вже достатньо досвідчені гравці.
Those are our most veteran guys that we have now.
Рік тому у нас був Артур, а зараз, на жаль, його з нами немає.
A year ago, it was Artur. Unfortunately, right now, Artur is not with us.
У нас є досвідчені хлопці, так, це не ветерани, яким вже там по тридцять п'ять років, як у інших команд.
Uh, but we have to turn to those players who have had some years of experience. They may not be thirty-five years old, like some teams, but for us, they're our leaders, and that's who has to step up and help us in the Eurobasket.
Але в цьому колективі вони мають більше досвіду, а їм треба бути попереду і допомогти команді на Євробаскеті.
Um, we have to rely on depth, the numbers of people.
Ми маємо розраховувати на глибину нашого складу. У нас, на відміну від суперників, немає зірок.
We don't have one or two stars like some teams have that are gonna score twenty-five points every night.
Вони щогри можуть здобувати по двадцять п'ять очок, але у нас є хлопці, які можуть закинути двадцять-двадцять два пункти, і нічого страшного немає, якщо у наступній грі це буде не він, а його партнер.
We don't have that. We have a guy that maybe on one night could get twenty, twenty-two. The next night it might be somebody else. So we have to rely on playing as a team.
Нам слід покладатися на командний basketball.
If you look back to last summer, we didn't have guys scoring eighteen, nineteen points.
Якщо пригадати минулий рік, то у нас не було бомбардирів, які закидали по двадцять там очок.
I think our leading scorer was, what, twelve, thirteen points a game last summer.
Наші лідери здобували по дванадцять-тринадцять очок. Зате у нас було три-чотири гравці, у одного було дванадцять, у іншого десять, у іншого вісім і так далі.
But we had three or four people, twelve, ten, eight, and that's how we played. Our defense was good last year, and we had people chipping in.
При тому ми демонстрували хороший захист. Гравці мають бути згуртованими, монолітними.
Purpose is to win. That's why you come together.
Наша мета перемагати, заради цього ми і проводимо стільки часу разом, заради цього ми працюємо, тренуємося всі ці дні.
That's why we practiced all these days and all the hours that we put in is to try and win. And also for Ukrainian basketball, it's a growth process.
Для українського basketball це необхідний процес зростання. Ми прагнемо до рівня сильних команд, якими стали іспанці, греки, серби.
It's trying to get on a level every year that the great teams such the Spains, uh, the Greece, uh, the Serbias, uh, well, now Montenegro the last couple of years has been very, very good.
В останні роки Чорногорія дуже добре прогресує. Туреччина, та ж така Словенія.
Uh, Turkey, uh, these are outstanding teams, and they've established themselves as, uh, Slovenia, okay?
Це команди відмінного рівня. Вони створювалися крок за кроком, а не протягом одного року. Команди, які тепер тримаються на стабільно високому рівні.
These are good, solid basketball teams, not just one year, but every year.
Я хотів би, щоб ми теж продовжували зростати, щоб ми додавали, щоб нас вважали міцною командою, щоб ми боролися у кожній грі і здобували собі ім'я серед інших збірних.
You can count on them being good. So we would like to continue to grow and get better so that hopefully every year people say they're a good basketball team. Drozdov uh, is dealing with some medical issues right now.
Дроздов зараз зайнятий своїми медичними справами, ми продовжуємо чекати на нього, його обстежують.
Um, we have been waiting, and doctors, more than just one or two.
Це не один-два фахівці, його досліджують більше лікарів, і будь-які коментарі відносно його стану здоров'я зараз мають йти від нього самого, оскільки він має всю інформацію.
Uh, he has seen a number of doctors. Uh, so uh, right now, any comments on his condition really need to come from him, uh, because he's the one who's involved with it.
Він знає, що ми розраховуємо на нього і будемо раді, якщо він знову долучиться до нас.
And, uh, he just knows that we always are here for him.
Якщо він цього не зможе зробити, а звісно, ми засмутимося.
If and when the time comes, we hope he rejoins us. If he can't rejoin us, we feel very badly. We're gonna go in a day or two earlier than we thought initially to Slovenia.
Так, ми вирушаємо, можливо, на день-два раніше до Словенії, ніж розраховували, але так ми зможемо втягнутися у процес вже безпосередньо на місці.
And the purpose is we can get there, get settled in, uh, get into a routine, have a couple practices, and then prepare to start the tournament.
Ми зможемо провести там пару зайвих тренувань, так ми зможемо уникнути небажаної квапливості останнього дня.
Instead of coming in the day before, maybe rushing a little bit, guys are, you know, we wanted to go in one more, two more days ahead of time.
У більш спокійному режимі будемо готуватися до першої гри з Бельгією, а потім після неї піде одне за іншим, друга, третя.
So that's why we'll go there, we'll get good practices in, we'll prepare for our first game, which is Belgium, and then they come bang, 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 bang.
На Євробаскеті все дуже стрімко.
It's very quick in Euro basketball.
Граєш три матчі, день відпочинку, ще два, і там вже буде зрозуміло, хто йде до наступного раунду, а хто ні.
You play three, one day off, play two, and then you decide whether you move to the next round or not.
Like every other team, uh, you do your homework, you do your preparation.
Ми робимо наше домашнє завдання, готуємося до першої гри.
Uh, our scout, Jack Nolan, was out, had a chance to see them play.
Наш скаут Джек Нолан був на матчах суперників. Ми мали можливість подивитися ці ігри, думаю, що і вони теж бачили наші.
We watched them play against other people in exhibition games, just like they have with us.
Отже, ми будемо готові до цієї зустрічі.
So we'll be prepared. Some of them, we have not made a final decision yet.
Остаточного рішення ми ще не прийняли. Всі, хто зараз знаходяться у цій залі, поїдуть з нами до Словенії.
So everyone that's in the gym today will go with us tomorrow.
За день до початку турніру ми маємо подати остаточний склад.
And you have till the day before the tournament to make your final decision. We have some injuries right now that we weren't counting on Maxime getting hurt in the Russia game, but he did get hurt.
Зараз у нас кілька гравців травмовані, ми розраховуємо на Максима Корнієнка, який травмувався у грі з Росією, але поки що він не тренується.
So we have to see how his treatment comes along.
Ми подивимося, як буде йти його відновлення.
That affects, you know,
Як на мене, регламент краще було б змінити, все ж має бути якась гнучкість.
I would love to see them change the rule, but I think you should have some flexibility in your roster, because when you turn that paper in, if someone gets hurt and can't play, now you only have eleven players.
Травма може спіткати гравця вже після подачі фінальної заявки. В такому випадку команді лишається тільки одинадцять гравців. Чому не можна на місце травмованого запросити партнера по команді, який також пройшов усі збори, сорок тренувань відпахав?
And why not be able to take someone that has practiced with you for forty practices maybe, and at the last second you cut him, you tell him you can't come, the player gets injured, why not bring him back?
У останній момент не потрапив до заявки, і для нього вже все втрачено. Так само, як і для травмованого гравця все втрачено. Це ослаблює збірну, це ослаблює країну, яку вона представляє.
You hurt, you hurt the team, you hurt the country that they're representing.
Ось саме це слід, можливо, переглянути у регламенті. Якби мене спитали, я б так пояснив свою думку, але мені цих питань ніхто не ставить.
So I think Eurobasket should look into that. My recommendation, if they asked me, and they didn't, but if they did, I would say you should be allowed.
Я можу зрозуміти, чому так заведено.
If a player gets hurt, and I, I understand why, because what they're afraid of is, uh, they're afraid people will fake injuries.
ФІБА Європа так запобігає псевдотравмам. Так може один гравець сказати: о, я травмувався, але насправді із ним все гаразд. Та все ж у команд має бути можливість для зміни.
And this guy will say, oh, I can't play tonight, and he's not really hurt.
Нічого особливо поганого в тому немає, що на одну гру може потрапити до заявки один гравець, на другу хтось інший.
I understand that. That, that could be a problem.
У команді мають бути не лише один-два лідери, а й гравці, які можуть їх підтримати.
Maybe giving teams the flexibility of adding one or two guys throughout the games, maybe it's not a bad thing.
Це моя думка, але мене про це ніхто не питає.
You know, that conditioning-wise, we're in good shape.
Наша фізична форма на відмінному рівні.
We're in good shape conditioning.
Щодо травм, то тут не все так.
Injury-wise, you gotta play, you have to play hurt sometime.
Іноді баскетболістам доводиться грати із травмами.
Slava has the bad wrist, okay?
У Слави проблемне зап'ястя. Сьогодні не може тренуватися Максим.
Maxime now, no practice, okay?
У Кирила вражений гомілкостоп від самого початку зборів.
Kirill's ankle, from the beginning when he, he's practiced all these days and played with a very big ankle.
Він виступав із набрякливим суглобом. Але це Євробаскет, треба грати.
But that's what Eurobasket, you play hurt.